Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі A три A два Crew. У нас Centurion п'ять один сьогодні. І дуже цікавий бій. Ця машина сама по собі дуже цікава. Восьмого рівня прем середній танк. чотири і дев'ять ка де в нашого героя. І що можу сказати, друзі, має гармата десять градусів вниз нахилу. І достатньо Д П М на дві тисячі двісті десь в неї Д П М. І за такі ка де достатньо цікаво грати, але мені особисто не подобається е, середня шкода. Тобто вона достатньо маленька. І, звісно, при такому ка де, а що ж ти хотів ще е, більшого, можна і так сказати, але хотілося б, щоб було трошки більше. Тим не менш, друзі, десять кутів нахилу гармати на восьмому рівні, це цікаво. Пробивається цей танк в башту, не плутайте цей танк, наприклад, із е, сім один і е, ну, немає сенсу порівнювати ці танки. Він комфортний, цікавий, можна грати, достатньо е, цікава гармата, до тридцяти сантиметрів на сто метрів розкиду має. Ну і наш герой тут грає стандартну, стандартні позиції. Зараз центр карти. В команді противника маємо три важких танки, два середніх, одну ПТСАУ і один легкий танк. Індійка тут щось вирішив, що йому потрібно сюди приїхати, але на один постріл індійки, ну, майже два постріли дає наш герой. Ну, це я так трошки е- прибрехав, можна так сказати, але на справді чотири і дев'ять це достатньо швидке ка де на восьмому рівні. Бронепробиття, друзі, вистачає. От під таким кутом вистачає грати е, Іса, і це непогано, друзі, непогано. Коли попадаєш під такий, скажімо, натиск Центуріона, то, ну, дуже важко, особливо якщо в тебе є ще, наприклад, той самий адреналін, на якому ти можеш ще давати. Тут ще й не пробиття броні на чотириста проходить. Ну і об'їжджає тепер цю позицію наш герой з цієї сторони. Є тут Лансен, до речі, в якого теж є кути нахилу гармати. І я б, наприклад, на місці цього героя пограв би важкого танка, але тут вже не вийде, тому що Лансен тут вкатує і треба з ним грати, проти нього мається на увазі. Проти Лансена. Чомусь Лансен вирішив, що не треба прожимати Центуріона, а я б, наприклад, на місці Лансена, мабуть, все ж таки Центуріона і протиснув, тому що разова шкода у Лансена непогана, можна було прокинути. А так чотири один, чотири і одна секунда на адреналіні, друзі.
чотири і одна. Дуже цікаво киде. Але, друзі, ви можете зрозуміти, що, скоріш за все, шкоди в п'ять ка ви не накидаєте або накидаєте раз там в тисячу боїв. Це має бути багато обставин, щоб накидати на цьому танку багато шкоди. Стосовно особисто мене, в мене зіграно всього там двадцять боїв, двадцять, двадцять плюс боїв на цьому танку. Середня статистика по цьому танку у мене шістдесят відсотків і середуха дві тисячі, дві тисячі там з копійкою. І дві тисячі це небагато, тобто треба зрозуміти, що за ці двадцять боїв я накидав більше двох тисяч шкоди, але тим не менш, друзі, тут вже настріляно чотири двісті вісімдесят три, і це реально багато. Залишається ем ікс тринадцять сімдесят п'ять в цьому бою. Не шотний, можна сказати, тому що Центуріону, ну, та Центуріону це не шотний танк. І цей Центуріон від, відрізняється від, наприклад, ді сім один, тому що там є хеш-фугаси, тут звичайні фугаси і, ну, не знаю, мені вони не заходять, звичайні фугаси. Тим більше пробиття на звичайних фугасах тут не високе. Перемога така, друзі, у нашого героя. Хочеться сказати, що за такий бій він зробив чотири тисячі вісімсот шістдесят одну шкоду, три фраги зробив, це, звісно, медалька майстра. І за такий бій по фарму вийшло сто дев'яносто одна тисяча. сто дев'яносто одна тисяча. І також, друзі, ви бачите, грає наш товариш з бустерами з золота, але я, наприклад, особисто не використовую бустери золота на восьмому рівні. Чому? Адже за перемогу ти заробляєш вісімнадцять золота, за поразку десять, так як увсюди, а от за перемогу вісімнадцять. На десятому рівні ти заробляєш двадцять. Тому так було б краще. І от, друзі, бачите, чотири вісімсот шістдесят один топ по дамагу. вісімнадцять тисяч дев'ятсот, майже дев'ятнадцять тисяч боїв має наш герой, п'ятдесят шість п'ятнадцять статистика в нього. І можемо подивитися, що у нас тут по цьому танку. Centurion. Centurion п'ять один, друзі. триста два бої зіграно, п'ятдесят дев'ять відсотків статистика і середня шкода тисяча вісімсот сімнадцять. Ну, тобто, плюс-мінус десь в порівнянні з моєю статистикою дуже схоже. Такі, друзі, справи. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайкосик, напишіть коментар стосовно того, що ви думаєте по цьому танку. І, друзі, всім вам, звісно, бажаю гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Пока.